Привіт, любі друзі! У нас сьогодні на огляді чудова пилка MS182, яка зараз в акції коштує 8999 гривень. Трошечки розкажу вам про цю пилочку. Вона має шину 40 см, вже на пружинках, тобто вібрація на руки буде не так сильно відчуватися, і кисті рук не будуть втомлюватися. Потім вона має байонетні замочки, тобто вони не будуть під час вібрації відкручуватися під час роботи. Потім в неї фільтрик вже ось такого плану, тобто він довговічніший і не так буде забруднюватися від тирси і бруду. Спрощений запуск, тобто не замість чотирьох положень у нас три положення. Є боковий упор металевий. Дізнатися, яка потужність цієї бензопили. 1,6 кВт маємо, двигун у нас 35,8 кубічних сантиметри, потім вага її 4,6 кг і бак 0,4 літри. Нагадую, що ця пилочка зараз в акції, коштує вона 8999 гривень, тобто знижка на неї 10%, дуже легка в роботі. Так що ми вас чекаємо.